Шановні батьки, учні, викладачі, майстри виробничого навчання. Традиційно в кінці червня лунає в стінах нашого ліцею останній дзвінок, кликаючи випускників в доросле життя. У цей день хочу привітати всіх учнів ліцею з закінченням навчального року. А особливі слова привітання до наших випускників. Незважаючи на всі труднощі, перешкоди, ви довели, що найкращі, цілеспрямовані, ви гордість нашого ліцею, наша надія. Країні потрібні ваші знання, віра, патріотична громадська позиція. Висловлюю подяку батькам, викладачам, майстрам, рідним учнів за активну співпрацю, підтримку дітей в нелегкий час. Разом ми сильні, віримо в майбутнє. Слава Україні! Героям слава!
Дорогі наші випускники, вітаю вас, що попри всі негаразди і випробування, які переживає наша країна, ви дійшли до цієї почесної межі випускного. Війна змусила вас завчасно подорослішати, стати сильнішими і впевненішими. Попереду вас чекає світла, захоплива дорога з багатьма можливостями. Тільки пам'ятайте, Україні потрібні ваші знання, віра і оптимізм та патріотична громадська позиція. Нехай ваш шлях у доросле самостійне життя буде щасливим. Я бажаю вам впевненості у власних силах, невичерпного завзяття і готовності йти до своєї заповітної мрії. Успіхів вам у вашому майбутньому! Ми вас любимо і обіймаємо серцем.
Сьогодні у нас мало бути свято, мав лунати останній дзвоник, випускники мали танцювати вальс. Але війна змінила всі плани, та війна не зможе зламати вашу віру, ваші прагнення, ваші майбутні успіхи. Незважаючи на усі складнощі, ви впоралися з випробуванням. Здобувачі освіти закінчили навчання, педагоги забезпечили високий рівень освітніх послуг, батьки допомагали як дітям, так і педагогам. Вітаю всіх зі святом останнього дзвоника, випускним. Нехай цей випуск стане для вас початком великих звершень. Вірте в себе, мрійте і досягайте своїх цілей, навіть коли шлях буде непростим.
Ваші успіхи стануть найвищою винагородою як педагогам, так і вашим батькам. Хай ваша дорога буде освітлена миром, щастям і любов'ю. Я дякую кожному педагогу, який працював дистанційно в надскладних умовах під звуки сирен. Дякую вам за витривалість і професіоналізм. Ви справжні герої освітнього фронту. Дякую всім батькам за розуміння і підтримку. Дякую нашим активістам і учасникам різних змагань, проєктів, які перемагали, насичували наше життя яскравими фарбами. Я пишаюся вами. Хочу побажати випускникам у добру путь та світле майбутнє. Ви є прикладом для багатьох і надією для нашої країни. А всім здобувачам освітам, хто продовжує навчання, гарного відпочинку, нових сил для початку навчального року у вересні. Всім нам миру та щасливого життя в нашій Україні. Слава Україні!
Шановні випускники, вітаю з закінченням ліцею. Бажаю кожному із вас впевненості в собі, у своїх силах, непохитно вірити в свій успіх, у свою велику мету, у свою щасливу долю. Нехай ваш подальший шлях буде доброю і щасливою дорогою до успіху. Нехай у вашому житті буде багато радості, любові, багато можливостей. Злагоди вам, миру та добробуту. Хай вам завжди щастить!
Сьогодні для нас особливий день. Ми прощаємось з ліцеєм назавжди. Дорогі наші вчителі, ми пишаємося тим, що не підвели вас. Ми раді, що ви нас любили, завжди розуміли. До кожного з нас знайшли свою стежку.
Тепер ми випускники і хочемо побажати всім нашим послідовникам не втрачати оптимізм, з повагою ставитися до праці педагогічного колективу і ставити правильні цілі.
Хочеться подякувати всім нашим учителям і адміністрації за величезний внесок у кожного з нас. Дякуємо вам за знання, турботу і вічний стимул. Дякуємо, що вірили в нас і завжди допомагали. Щиро хочемо виправдати всі ваші надії. Дякуємо вам за все і бажаємо всього найкращого на довгі роки.
Take me to the top of the world. I won't let you fall back down. Forget about the things that you heard. I will show you what love is about. And you don't have to worry about a thing. No, you don't have to worry about a thing. You got something I need. Let me say Free. You just gotta have some faith in me. Turning up the love, turning up the heat. You just gotta have some faith in me.
Друзі, я хочу вам не побажати, а попросити. Попросити кожного із вас. Мрій. Мрій по-дитячому, щиро, з відкритим серцем. Так, ніби тобі ніхто ніколи не говорив цю страшну фразу. Мрії не збуваються. Це брехня. Твої мрії, вони здійсняться, якщо вони твої, якщо ти віриш, якщо ти дієш. Мрій. Мрії надихають, мрії мотивують та спонукають до дії. Мрії піднімають тебе з ліжка та наповнюють енергією. Мрії роблять тебе щасливішим, адже ти не можеш мріяти про щось погане. Мрій. Без мрії ти сліпий. Ти не знаєш, куди йти. Ти флюгер, що крутиться на одному місці за вітром. Будь кораблем. Мрій. Саме мрії сповнюють наше життя змістом. Не існуй, живи. Ми не прийшли у цей світ, щоб просто працювати, щоб існувати, щоб вигризати собі місце під сонцем. Ми прийшли мріяти і тим самим творити. Мрій. Не озирайся ні на кого. Мрій про своє, а не про те, що тобі нав'язують. Якою б маленькою не була твоя мрія, вона саме твоя. Здійсни її і мрій про щось ще своє, значуще саме для тебе. Мрія за мрією, мрія за мрією. У цьому життя, розумієш? Мрій, інакше за тебе мріятимуть інші. Але тоді й життя ти проживеш не своє, а цих інших. І мрії ти здійснюватимеш не свої, а чужі. Ти цього хочеш? Заради цього ти живеш? Невже про це мріяв той маленький ти, коли ще любив і вмів це робити? Слухай, друже, зупинися, не біжи. Без мрії все одно не встигнеш. Ти ж не знаєш, куди бігти. Не марнуй час. Взагалі не марнуй час. Це найцінніше, що в тебе є. Зупинися, згадай, про що мріяв. Адже мріяв колись. Мріяв, що виростеш, досягнеш успіху, станеш кимось важливим, значущим. Або просто, ще не знаючи як, але мріяв, що обов'язково буде щасливий. А потім чомусь перестав, став дорослим.
Цей світ створили мрійники, божевільні, у чиї мрії ніхто не вірив, яким казали: «Гей, це неможливо, кинь, дивак, займися серйозною справою». Все те велике, чим ми захоплюємося, користуємося, на тлі чого робимо селфі, було колись чиєюсь нереальною фантазією і чиєюсь вірою. Мрій, друже, де б ти зараз не був, ким би ти зараз не був, ще не пізно здійснити свою мрію. Що ти хочеш по-справжньому? Спитай себе. Людина створена пізнавати й бачити. Вона не може нічого не хотіти, нікуди не прагнути. Це неприродно, це ненормально. Розумієш? Зараз найкращий час розпочати. Не вчора, не завтра, не з понеділка. Зараз почни мріяти. Мрій по-крупному і мрій у дрібницях. Побач себе та свій світ таким, яким він подобається саме тобі. Створи його спочатку у фантазіях, у думках, напиши свій шедевр. Мрій і вір. І не здавайся. Ніколи. Чуєш? Ніколи не здавайся. Не зраджуй своїй мрії. Повір у себе. А я вже вірю в тебе, друже. Вірю у всіх вас, мої любі.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти. Та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато. Чекай, дитинство не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки вкрай, де нас нема.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай,
дитинство не зникай.
Там друзів багато, там мама і тато чекай.
Дитинство не втрачай,
Дитинство не втрачай.
Що сумно на душі, мрії всі свої згадай, дитинство не втрачай.
Навколо світ зміни і собі повір,
Ти дитинство не втрачай.
Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла, дитинство не втрачай.
Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки. Воно зникає, але ми завжди лишаємось, завжди лишаємось дітьми.
Щирі надії, там здійснені мрії, чекай,
Дитинство не зникай.
Там друзів багато, там мама і тато чекай. Дитинство не втрачай.